Всім привіт, народ, з вами, як завжди, Назар. Сьогодні я вирішив відпочити трошечки від тематики Майнкрафту і піти в зовсім інше русло, так, це хорор, страшилка, коротше, е, я не знаю, що мене на сьогодні очікує, але це буде, так якби, ігра Granny Chapter Two, це, так якби, друга частина цієї ігри, тому що є перша частина, але я першу якось мені вона не дуже подобається. В общем, е, я вже давним-давно маю ігру цю в себе в стімі. Колись і грав, зробив дуже велику перерву, і зараз я її знову розпочинаю. І мені дуже цікаво, але знаєте, що я не факт, що сьогодні пройду, ну, але буде цікаво, я надіюся. Взагалом, всі хорори і я, це такі, знаєте, отак. Не можна мені проходити хорори, бо то буде от страшно. Е, зараз на вулиці день, то мені не так вже й страшно буде. Коротше, давайте е, нажимаємо play. Ага, опа. Тут ще зразу настройки. Volume, ну окей, музика, е, графіка, нікт. Що тут таке? Опа. <laughs> Ні. Давайте на перший раз е, обійдемося без цього. Е, Looks, так, то якісь, напевно, закриті двері будуть. Далі йдуть е, Darker, Granny, Grandpa. Е, так, тут є тільки дідо. Дідо, до речі, в цій серії є. Баба. Е, і, ага, і оба, та? Тобто сім'я нерозлучна. Е, давайте, напевно, візьмемо тільки вдову. <laughs> Боже. Добре, давайте обійдемося на першу серію сьогодні лише з бабою. Якщо ви захочете, звичайно, продовження е, з дідом ще й. Ну, не окремо, а разом, да? То, будь ласка, підтримайте це відео лайком та напишіть, будь ласка, мені в коментарі, щоб я знав, що знімати. Ну, добре. Так, і, в принципі, я так розумію, рівень складності це нормально буде. Я не люблю супер там хардкорів, то, знаєте, не для мене. Так, добре, ми розпочинаємо. Ой, око щось зачухалося. Що то таке? Уф, зараз буде страшно чи ні? Така камера. Бля. <laughs> Чесно, я про то забув от начисто. Хіба що я, от, можливо, я не забув, я навіть не знав, що тут таке мало бути. Я, напевно, нажимав тоді на Escape зразу. Бачите, але давайте зараз подивимося, бо реально дуже цікаво. Нічого собі, боже, в якій вона у нас машині веде. Вона взагалі вміє водити машину. Кошмар. Стрьомно, мені вже страшно, капець. Так. Е, ми появляємося. А, ми ще не появляємося, далі йдемо. Е, такий трейлер. <clears throat> Ага, вона нас привезла до себе додому. Ну, так. Це логічно. І ми, я так розумію, маємо знайти вихід з цього дому, по суті. І наскільки я пам'ятаю, нам дається п'ять. Е, ну, типа, п'ять життів, п'ять шансів. О, ну, та, п'ять днів. Один день — це є одна наша смерть, по факту. Одне наше життя. Тобто нам дають п'ять шансів. Один день на те, щоб втекти. Якщо нам не ловить, значить другий день. Так, ми своїх кроків не чуємо. Ну, я, принаймні. Е, тут присідати на букву С. Добре, якщо ховатися, то на R. Ще що я маю знати? Без поняття. Я її чую. Ці... Воу. Е, Glass Fuse. Space to drop. Ага, я понял, короче. Фу, надіюсь, її тут не буде, бо я зараз кричати почну. Знаєте, який в мене є план? План був саме такий. Ага, бачите? Текстурки. Fuck! Перевіряємо. Нічого. Прости, курва! Якась малюночок. Fuck! Це присісти. Oh my God. Як то було стрьомно. Зачекайте, тут щось. <clears throat> Я кинув, воно, боже, воно так шумить все, я в шоці. А! Ой, забув закрити! Shit, як бігти? Fuck. Як бігти швидко? Нічого нема. Нічого нема. Куди мені залізти? Куди мені залізти? О, ні.
Р. Ху-ху-ху. Я не знаю, я просто, я знав, що вона далеко, я знав, що вона мене зараз, типу, не дожене. Я не знаю, звідки вона зараз буде заходити. Я не знаю зараз, з якої сторони я лежу. Бо я закрив двері і я не пам'ятаю, з якої сторони я зайшов. Вроді би я... вона звідси мала би зайти зараз. Фух. Я знав, що вона далеко, народ, але от, отак, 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 щоб ви собі розуміли, отак. Просто от, ну, ті, хто зрозуміли, от ви молодці. Ще тут заховатися. О, там ходить, справа. Мені... А ти, сука, мать твою! Ні, ні, будь ласка. Це просто, бля, це що таке було? Це просто триста тисяч ай к'ю move. <laughs> Майже, чесно, в мене тут такого ніколи не було. О. Е, Helicopter Key. Я можу вийти? Так. О. Е, о. Коротше, понятно. А, блін, треба було кинути то. Коротше, я, е, я згадав, е, ці фотки потрібні там от на горі, де були ті е, двері, де нам буде потрібно по факту security ключ. Ага, вона зараз сюди до нас прийде. Фу, це чесно, е, довга ігра. Дуже довга ігра. Тут треба таке терпіння мати для того, щоб от витерпіти її, вичекати і, ну, і тому подібне, да?
Плану як такого в мене немає. Хіба, ну не знаю, напевно, взяти оце, знаєте, але я взяв. Фу, стрьом, я не знаю, я так переживаю, так трохи боюсь, коротше. Що, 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 що? А, сука! Р! Бляха, народ. Сорян за ваші вуха, але... Та й сусіди, напевно, мене добре почули. Так, собі ближче підсунуся, бо то... <laughs> Оце стрьом був. Так, тут щось. Weapon key, е, Weapon key. Е, косточка для пса того. Радіо. Поняв. Е. Добре, добре, я зрозумів, народ. Коротше, вона, я не знаю, чи вона зараз саме сюди прийде, чи куди. <clears throat> Е, там є кусачки зелені. Зелені кусачки потрібно, чуєте? Звук. Це є звук електрики, току. І нам цей ток треба забрати звідти. Пере... Побігла вправо. Щит. Добре, зараз я воно скоренько сюди прийде і там, і так далі. <laughs> Склейка монтажа, так сказати. Сука! Блять. Ай, як це було кончено, ті вішаки, боже. Day два. Другий день, другий шанс. Боже, їх п'ятеро, звісно, але зараз просто мінус того всього, що ми десь на третій, чи, чи якщо не взагалі не зараз, почнемо хромати отак от іти, розумієте? То типу, вообще, ну так неприємно. Вообще для чого це? От дивіться.
Не розумію. Що то є? Glass Fuse. Ще не пам'ятаю, для чого то є. Чесно, я таки ніби перший раз граю цю ігру. Е... Нічого тут нема. Блять. Fuck, fuck, fuck. Блять. Чисто I Q move, motherfucker. Може, то сюди треба було сюди вставити. О.
Do you want to play hide and seek?
Weapon Key, вот, блін, вот. Я знав, що він тут має бути, але я тоді не побачив, е, що я то каву, о боже, каву, шафу відкрив. Тихо, тихо. Окей. Жалко, в мене немає що кинути туди вниз. А, е, зачекайте, Weapon Key десь тут мав бути. А, блядь! Піз... А, блядь! Блядь! Там просто якраз за дверима сусід проходив. <laughs> Мені здається, він подумав, що тут якась каторга. Е... Блядь. О, боже, я так матюкнувся, що в мене аж слюні з рота випали. Ага, ось. Цікаво, де воно є. А, сука, ти пішла ти нахер, блядь, ну ти пізда, розумієш? Блядь, пацани, сорян за мати, я не розумію, бля, боже. Баба, тобі... Баба, слухай мене сюди. Fuck you. Ой. Fuck you. Не знаю, е...
Давай, е, space. Е, fuck you, motherfucker, bitch. Mother bitch, fucking nigga, shit, low, bitch. Давайте швиденько, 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 швиденько. Е, так, е, door lock, якась е, відкривачка дверей. Я не пам'ятаю, куди вона мені буде потрібна. Так, що ми там далі бачили? Е, на кухню, скоренько. Е, блін, вона на кухні спавниться. Так що то кидаємо сюди, біжимо на кухню, беремо швиденько е, хавку для е, грьобаного цього. Тут ще щось може бути. Boat key. Boat key. Е, ага. Е, я не знаю, що таке boat key. То десь е, для. Е, можливо, для лодки, мені щось так здається. Боже, подивіться на ту звірюку. Лом. Нічого більше нема. Вона так швидко зжирає, мене, типу, взагалі часу нема. Альо. З'їбися. А, вона ще не ожила. А, ні, ожила вже. Ну добре, motherfucker, shit, bitch, bar. Oh, fuck. Спрацюй! Ти пішла в жопу, блядь! Пизда, я ненавижу їх просто, уроди. Е, лом. Куди мені потрібен лом? Е, лом потрібен мені один в підвал. Давайте ще зачекайте, ще щось було тут. I need safe key. Е, safe key, добре, я не пам'ятаю, що там е, має бути. Оп. Свіча для мотору, тої херні, добре. Е, так. Нам оці двері треба буде якось перекусити в майбутньому. Е, зараз я максимально все згадую. Але я не пам'ятаю, куди оцю фігню потрібно. Я не знаю, хіба ви мені напишіть, бо я не хочу. Ну, я хочу більше всі сам то все старатися відгадувати. У, а я знаю, що це таке. Так, ще лом треба буде використати на горі. Я не знаю, скільки часу у мене вже пройшло. Е, Доброго дня, бабусю. Так, зразу піднімаємо ось це. <clears throat> Так, ми зараз йдемо е, на другий поверх. Це означає, що ми то тут кидаємо. Е, ми беремо зараз лом. Е, беремо лом. Піднімись. Так, ми беремо лом. Піднімаємося на другий поверх.
От бляха. Трохи так срань, срань якась виходить, знаєте, мені таке не дуже подобається. Е, мені здається... Добре, тут та ні. Я не пам'ятаю, як треба зламати там ту фігню. Зачекайте. Ломом. <clears throat> Отут. Е, цю фігню нам потрібно буде вниз покрутити. Е, так, який тут security key? Я його ще вроді би не знаходив. Мені треба фотографію. Так, то є. Зараз. Давай, мазафакер. <gasps> Чули, як вона подихала? Так, е, беремо і скидаємо зразу сюди. Бляха, напугався. Е, так. То також скидаємо сюди. А-а-а. А ви думали, я не такий продвинутий? Ага, я продвинутий. Дивіться, беремо ось це. Ага, і ще в нас ми маємо знайти... <clears throat> е, добре, ворота відчинено. Зараз швиденько сюди залітаємо, без зупину, вообще все робимо повністю. Е, запалюємо то сюди. Бачите, сюди ще бензин треба буде і... А-а-а. Ну ти. Типа руль потрібен е, для лодки. Просто вообще, вообще не розумію тепер де шукати. Коротше, друзі, якщо вам реально сподобалось е, таке моє проходження, е, то як я реально боюся цієї ігри, я реально боюся тої ігри. Якщо це буде ще й початок, а я на наступну серію включу початок. Тобто ми продовжувати вже не будемо. Е, з цього моменту, що ми вже є, і так, то п'ятий день, і я попробую десь дізнатися, почитаю на форумах різних, де можна як знайти якісь там певні предмети. Е, і якщо вам, добре, коротше, якщо вам так сподобалася ігра, будь ласка, поставте лайк, напишіть мені е, в коментарях, так, ігра сподобалась, знімай її частіше, або там, наприклад, там підсказки мені під, ті, е, під тим відео давайте, це я вже зрозумію, що ви хочете далі продовження. Е, якщо ні, ну, то ні, на жаль. Окей, добре. Дякую вам за перегляди, гарного дня, усім пока-пока.